PalaMemo допоможе вам спілкуватися іноземною мовою. Давайте проілюструємо це короткою розмовою. Спочатку ви обираєте мову запитання, у цьому випадку українську, потім мову відповіді англійську. Щоб поставити запитання, просто торкніться мікрофона поруч із мовою запитання та промовте речення. Додаток прочитає ваше запитання, перекладе його та промовить мовою відповіді.
Where is the nearest supermarket?
Інша людина відповідає, використовуючи мікрофон поруч із мовою відповіді. PalaMemo зробить все інше: розпізнає твердження, перекладе його та автоматично прочитає мовою запитання.
Найближчий супермаркет знаходиться за 2 кілометри прямо праворуч.
What documents do you need?
Нам потрібні ваші документи на доставку та посвідчення особи водія.
PalaMemo – це так просто. Почніть за 60 секунд.
Where to go to unload?